Добрий вечір, шановні поціновувачі е, м'ясних смаколиків. Сьогодні я вам продемонструю продукцію, яка вийшла. У попередньому відео я показував приготування е, домашньої, буковинської домашньої рубленої ковбаски, от, копченої на букових дровах та плодових дерев вишні та черешні. Е, Ковбаска виготовлена по старих рецептах кращих буковинських традицій. От, от така вийшла смачна, ароматна е, ковбаска. От. У мі- у міру, у міру е, з, з доданими спеціями, все гармонійно грає, смак неперевершений. От така текстура смачна, вже пів, пів кільця поки записували, то вже з'їв. А також є в наявності от такі м'ясні реберця. От. Хто бажає, хто бажає замовити, прошу, пишіть. От така почеревинка. От такі, такі шийні копчені е, кусочки. От. Можна, можна руль- рулетик. От. Хто хоче поп- попробувати цю смакоту, скуштувати, прошу, пишіть е, приватні повідомлення на Viber. Е, не пожалієте. Це дійсно е, виготовлена продукція на до- домашній коптільні, а не на електричній. І смаки різняться, як небо і земля. Попробуйте, не пошкодуєте.